Даний автомобіль знижений по ціні до 16 тисяч доларів. Друзі, це хороша ціна. На закаті дня знімаємо для вас прекрасний автомобіль Jeep Cherokee. Як знаєте, у нас на майданчику цінопад і знижка по ціні не минула даний автомобіль. Це Jeep Cherokee на передньому приводі 2.4 газ-бензин. Машинка виглядає доволі симпатично. Виконаний був антихром по решіточці радіатора на капоті. Автомобіль має туманочки, має світло гарне. У нас підкраси лише капот і по переднім крилам. Ну, звичайно, бампер, решітка радіатора, але із металевих елементів це тільки капот і передні крила. Автомобілі, всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Встановлена дуже гарна зимова гума на автомобілі, легкосплавні диски красиві. До речі, зимова гума Hankook. Класно. Кондиціонер працює, все чітко. В автомобілі багато різноманітних додаткових опцій, хоча це і комплектація Latitude, але у нас є датчик сліпих зон, у нас є підігрів дзеркал заднього огляду. Що мені подобається в цих автомобілях? То що реально дуже м'яка подвеска, як для кросовера, як для паркетника, реально дуже м'яка подвеска. Не втомлюся про це казати, що Cherokee в даному плані дуже комфортні. Камеру заднього огляду, парктроніки задні, і також із опцій ми маємо датчик екстреної зупинки. Наприклад, ми приближаємося до якоїсь цілі, наприклад, до стінки, і наші парктроніки піщать, піщать, піщать. І ось, наприклад, уже все, край, автомобіль зупиняється сам, по гальмам сам жме. Ви такі вообще в шоці, що відбувається, але автомобіль сам себе береже. Але саме головне не сам себе, а вас береже для того, щоб ви не попали в неприємну ситуацію. Що мені ще подобається в цьому автомобілі, так це салон. Незвично світлий салон. Ми маємо і пластик світлий, і салон світлий. До салону перейдемо. Тут у нас встановлений газовий балон, газ четвертого покоління. До речі, по розходу газу. Машинка їсть на передньому приводі по місту 12 літрів газу. Це зовсім небагато. Типа при правильному експлуатації ви можете економити на паливі на даному автомобілі. Це круто. Ну і, звичайно, чорний красивий колір. Релінги на даху можна використовувати їх для того, щоб почепити ще зверху багажник. В цілому машинка дійсно класна, що з газом, що на передньому приводі, тобто для економії палива супер. Ми маємо всередині красивий текстильний світлий салон. Зазвичай ми бачимо темні салони, чорні, темні. Тут світлий. Світлий, як завжди, виглядає красивіше, але знову ж таки більше треба доглядати. Ну, тобто, уважніше себе вести в салоні автомобіля, тобто не їсти, не пити і так далі, і обережно себе поводити з світлим салоном. Ну і більше дбати про нього, тобто більше часу потребує за доглядом. Але все одно, подивіться, яке гарне все. У нас тут типу перфорація в текстилі, плюс помаранчева стрічка, виглядає цікаво. Із шкіряних деталей у нас є шкіряний підлокітник. Далі надійний автомат, електроручник. Ось у нас тут індикатор газу. Газ у нас працює, автомобіль коректно працює як на газу, так і на бензині. Медійні отвори AUX, USB-шка, кондиціонер заправлений. Потім система старт-стоп, ESP-шечка. Це у нас кнопка включать, вмикати або вимикати екранчик. Так?
Таким чином у нас працює камера заднього огляду, вона у нас працює з траєкторією руху, тобто все ясно, все зрозуміло, безпека і допомога в управлінні. І ми бачимо парктроніки, гучність. Ось, про що я казав, автогальма при руху заднім ходом. Потім Blind Spot Alert, це датчик сліпих зон. Ну і тут пару опцій щодо заднього ходу, тобто активна сітка і так далі, і допомога при старті вгору. Android Auto, Apple CarPlay через проводок, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Кермо взагалі в шикарному стані, хоча воно і пластикове, але воно в шикарному стані. Круїз-контроль, голосове керування, всього-навсього 60 тисяч кілометрів пробіга. Для мотора 2.4 з хорошим ресурсом, це считайте набагато років вам цього автомобіля буде достатньо. 4 електросклопідйомника, електрорегулювання з подогрівом і, знову ж таки, датчик сліпих зон. В цьому автомобілі прекрасно все, навіть килимки, вони тут є встановлені для зручності. Ну і плюс ще така фішечка, додатковий бардачок на панелі. І, до речі, сама панелька у нас м'яка, торпеда м'якенька. Щодо заднього ряду сидінь, тут все прекрасно, все класно, на пробіг 60 тисяч кілометрів збереглося все відмінно. Єва килимочки у нас тут не суцільні, вони у нас з трьох частин складаються. Потім підлокітник з підстаканниками є. Дивіться, тут навіть є підстаканники в підстаканнику, досить цікаво. Ну, коротше, все для зручності є. Дефлектори, направління потоку повітря і так далі. І що ще гарно, так це м'якість сідушок. В цьому автомобілі дійсно комфортно. Посадка, м'якість сідушок, красота салону, тут прекрасно дійсно все. Дані автомобілі дуже хорошо зайшли на наш ринок. У нас на майданчику є гарний вибір автомобілів саме джипів, саме моделі Cherokee, але цей автомобіль прекрасен по-своєму. Тут чорний кузов, світлий салон, газ встановлений, це передній привід, красива оптика в даному автомобілі. І саме головне, знижена ціна 16 тисяч доларів за 18 рік випуску. Друзі, приїжджайте до нас і ми порадуємо вас гарними автомобілями.